Вітаю, шановні друзі. І ще одне питання, яке мене дуже сильно цікавить, це чи зацікавлений Китай у зупинці війни в Україні? Чи зацікавлений Китай у зупинці війни в Україні? Яка розмова в нього була із Путіном стосовно України? Давайте подивимось, чи зацікавлений? Ну, ви знаєте, йому навіть він прийняв рішення якесь. Він був впевнений, він був дуже впевнений в тому, що для Путіна ця війна закінчиться перемогою. Розумієте? Військова кампанія, рішення досить успішно закінчиться. Але виникли труднощі у домі, да? І з бізнесом. От, розумієте, думали швидко і все гарно обтяпать, але виникли труднощі. Розбитим серцем залишився Китай, тому треба дріпать, як казав Азаров, і приймати рішення. Треба йти іншою дорогою. Значить, дивіться, рішення, він швидше всього приймав, Китай приймав участь у прийнятті рішення стосовно цієї війни. А от коли виникли трудності, да, із бізнесом, а трудності які з бізнесом? Та санкції ж, так, санкції, трудності, да, із бізнесом. І це вже Китаю розбило серце. Тут треба приймати рішення, ну, більш-менш, як то кажуть, по справедливості, бо юстиція – це вирішення питання по юстиції, по справедливості. Тому Китай завжди говорить, що, знаєте, говорить, що ми ж ніколи не йдемо проти міжнародного права, і це ж право України зберегтися як державі і так далі. О, дивіться, а тут треба шукати інші шляхи. Інші шляхи. Отже, незадачка вийшла у Сі Цзіньпіня із Путіним. Незадачка. Давайте глянемо, що він радить, або про що, давайте так, про що говорили, що вони обговорювали, чи взагалі говорили. Ну, я думаю, що 100% вони говорили про Україну. От давайте подивимося, що вони говорили про Україну. Ну, розчаровані. Те, що розбите серце і в одного, і в іншого. Траур, хаос, розбите серце, зірвані плани, розчарування, розчарування.
Так, але в цій всій історії кожен відстоює свої цілі, свої завдання, свої цілі, кожен відстоює в цій ситуації себе. Тобто Китай буде робити все те, що йому вигідно, а Путін буде робити все те, що йому б хотілося, щоб було вигідне. Да? Давайте подивимося. Ну, розуміють прекрасно, що треба щось міняти. Вони говорили про те, що час змін уже прийшов. Треба визначатися. А з чим? Які? З чим? Ага, визначатися з домовленостями. Тобто треба переходити на переговорну платформу. Домовлятися, да, час. Пробуй домовлятися, говорив Сі Цзіньпін. Переходь на дипломатію. Час дипломатії. Але бачите, ага, а тепер ми зрозуміли, чому Путін виступив із заявою, що готовий до прямих перемовин із Україною. Ось вони й розмовляли, дивіться. Зрозуміло? Все. Плани зірвані, все, розбите серце. Тут юстиція — це ще може бути покарання. А покарання в вигляді чого? У вигляді Гаазького трибуналу, у вигляді санкцій прилетить ніжданчик. І отут уже, дивіться, і от оці всі погані історії з наказанням, да, з покаранням. Тут тепер уже кожен буде за себе. Кожен за себе, кожен буде відстоювати. Значить, так, говорить, говорили, і швидше всього Сі Цзіньпін порадив переходити, міняти ситуацію, переходити на дипломатичне вирішення ну, проблеми, да, як то кажуть, війни, на дипломатію переходити. Він йому запропонував швидше всього, так. Так. А якого б результату хотів Китай для Росії в цьому випадку? Якого б результату Китай хотів? Ну, вони б хотіли і надалі залишатися союзниками, активувати рішення стосовно України. Яке б рішення активувати, не зовсім зрозуміло. Зараз докладемо пропозиції. Він запропонував ідею по Україні. Яку ідею? Ну, вирішувати позитивно, без війни. Тобто, швидше всього, знаєте, закінчувати швидше всього війну треба було. Бо сонечко — це ж уже без війни, це все, це стабільність, це розвиток, це прекрасні умови і так далі. Запропонував вирішити питання по Україні, да? Позитивно. А що це значить позитивно? Закінчити війну, можливо, да? Перемовним процесом. Переходь, закінчуй війну перемовним процесом.
То так от. Що це означає? Дуже є бажання мир, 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 закінчувати, закінчувати. Він порадив закінчувати і вже повертатися ну, до більш-менш, знаєте, до сімейних цінностей. Мир, а тут іще, знаєте, як сімейні цінності, тут іще бізнес, корпорації і так далі. Тобто ідея закінчу і переходимо ну, до бізнесу, можливо, да, бо це карта матеріальна, до бізнесу. Ну, ось так. Знаєте, говорили все-таки, що Сі Цзіньпін вплинув на Путіна, ну, або впливає, і починати війну, і закінчувати війну. Все-таки цей приїзд Сі Цзіньпіня у Москву, він був досить важливим, я вам скажу, да? Досить важливим. Дивіться, ідея по Україні, ідея по сонечку мир, да? Завершення, мир і ну, переходити до таких уже більш <clears throat> фінансових проблем, да? Вирішення фінансових проблем. Ну, ось так. Давайте подивимося ще, який для себе висновок зробив Путін із цієї ось поради, да, порадив Сі Цзіньпін по Україні закінчувати швидше всього війну. Як прийняв цю пораду Путін? Ну, ось те, що він, там, знаєте, глибоко-глибоко десь дуже глибоко в мозгах там подумав, яке він рішення прийняв, як вплине оце ось побажання на рішення Путіна, що він думає про цю пораду, що він думає про... Він думає підзатягнути ще час і попрацювати, да, з третьою стороною, з партнерами. Підзатягнути час, спробувати ще якось попрацювати, да, а потім уже виходити. Тобто різко він не закінчить. Це буде поступово, це буде через робочі групи, це буде ну, через якісь домовленості, а потім уже буде йти, потягне ще час. Уже декілька разів в моїх розкладах випадало, що Путін дуже швидко не збирається. Як уже вийде, ми будемо дивитися, але випадають карти, що він не збирається дуже швидко закінчувати війну. Тобто він ще потягне час, процес. Він буде вибирати, яким шляхом піти, який процес запустити. Йому страшно розпочинати процес перемовин Процес виходу з війни. Я вже теж говорила, що він боїться цього виходу з війни, тому що це може стати особисто для Путіна і його режиму досить фатальною грою. Тобто він цього процесу боїться. Він цього процесу боїться. А боїться тому, що він наробив багато помилок і через це немає у нього ніякого результату. З чим виходити, якщо нема результату? А так як розгортаються події, що будуть Україні <clears throat> посилювати зброю, так, надходження зброї, то це може завершитись для нього ще гірше. Ну що, ось так. Я думаю, що все-таки буде тиск на Путіна із боку Китаю. Уже, знаєте, вже йому намікнули, скажімо так. Порадили, намікнули, внесли пропозицію. Тут можна розглядати будь-як, але він ще деякий час потягне, тому що він боїться цей процес розпочинати, розумієте? Тобто вихід із війни. Це вихід із війни, розумієте? Безрезультативний вихід із війни, чого він найбільше боїться. Так. <clears throat> На що буде готовий Путін? На що буде готовий Путін? Давайте подивимось, на що? Розгублений, хитрість, хитрі якісь кроки в господарській частині для того, щоб мати шанс. Хитро якось по-хитрому спробує запустити процес, який буде давати шанс економіці, але він падає, він пустий для дьявола, пустий. І тому гра в активні бойові дії буде швидше всього закінчена. Ось так. Чому йому треба потягнути? Потягнути? Він боїться вийти, як я вже сказала. І, знаєте, він ще спробує за цей час, який він трішки підтягне, то теж весь час випадає, що він хоче знайти якийсь вихід, щоб наповнити свої кошолки, да? Кошолки свої наповнити пентаклями. Але воно ж все рівно попусту падає. Попусту, тому що якщо вгатять вторинні санкції, то ніхто ж з ним не буде співпрацювати. І тоді вже, да, тоді вже у нього не буде хватати сил для того, щоб вести, як то кажуть, гру, да, вести воєнну кампанію, активну фазу війни. Ось. Але все рівно, бачите, тут уже Китай сказав все, все, завершаємо. Завершаємо всю цю кампанію, тому що немає результату, нічого ти не добився. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.